Вас. Приготував вам казочку про пригоду, що сталося з одним китом. Ось послухайте, казка називається «Чорне море і синій кит». Грають в морі сині хвилі, з піни гребені в них білі, а в небесній височині хмари пливуть білопінні. Це ж яка краса на світі, скільки сонця і блакиті, і великий синій кит ніжно дивиться на світ. Та коли неждано хвилі піднімають гриви білі, і вітрисько без упину котить збурену лавину, то великий синій кит хмуро дивиться на світ, він бурчить тоді сердито, що не хоче в морі жити. Є в природи свій порядок, але кит йому не радий, тож безкрає неозоре він задумав випить море. Всі дельфіни й кашалоти закричали: «Що ти, що ти?» А засмучені акули лиш докірливо зітхнули. Кит же взявся за своє, б'є хвостом і воду п'є. Тут пішла по морю чутка, що воно зміліє хутко. В морі ставсь переполох, тільки чути ох та ох. Риби всі заметушились, замикляли, завертілись в глибині й на мілині, й на самісінькому дні. І омару черепаха пожалілась бідолаха. Я в цім морі триста років, тут на дні завжди був спокій. Хто ж це море замутив, хто це гвалт тут учинив? Їй омар, великий рак, відповів: тут щось не так. І сам, задкуючи із ляку, вліз під камінь неборака. А вугор, цей мандрівник, вмить кудись із моря зник. Краби ж так по дну біжать, що аж клешні їм дрижать. Всі медузи, як одна, теж спустилися до дна, а налякані кальмари дружно збилися в отари, пирснули своє чорнило, і море синє почорніло.
Ох і кит мастак проворний, через нього море чорним стало зватися з тих пір. Хочеш вір, а хоч не вір. Що ж було з самим китом? Мав він клопіт з животом, і дотепер йому ще сором, що хотів був випити море. Отака, дітки, казочка про хвалькуватого кита, який живе у морі і хотів його випити. Добраніч, мої любі, нехай насняться вам чудові сни.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.